Рішення про розміщення агітаційної реклами, надання грошового подарунку ювілярам, комісії по контролю за спаленням сухої рослинності, а також про присвоєння медалі князя Бориса прийняли на засіданні виконавчого комітету міської ради у вівторок, першого вересня. Заступник міського голови Людмила Пасенко винесла на голосування проект рішення про місця для розміщення плакатів, листівок та інших друкованих агітаційних матеріалів у місті Бориспіль.
В нас є визначені місця уже, вони охоплюють абсолютно всі мікрорайони, вони обладнані дошками оголошень, і ми пропонуємо саме в цих місць визначити ці місця і на цю виборчу кампанію.
До легальних місць розміщення агітаційних матеріалів питань немає. Проте постає проблема паплюження комунального майна, стовбів, заборів та стін незаконно розміщеною політичною рекламою. Члени виконавчого комітету наголосили на тому, що відповідальність відповідно до чинного законодавства за ліквідацію нелегальних та провокаційних листівок несе сам кандидат.
І в законі передбачено, що він повинен знімати. Він.
Ні, ну Юрій, Юрій Борисович каже, якщо я правильно зрозумів, показати ці місця, да?
Кандидат.
Щоб вони, да, щоб вони знали, де їх клеїти.
Лідерам політичних партій. Учасники виборчого процесу дотримуватися в першу чергу ось законодавства і зберігати своє моральне обличчя перед виборцями.
Потім зробити фотосесію цих всіх міст. У нас є в Фейсбуці сторінка виконкому. І сказати: шановні кандидати, давайте будемо чемними, не будемо клеїти на голову друг другу ці листовки.
Так делать нельзя.
Голова Бориспільської міської організації ветеранів України Анатолій Пасічний звернувся з пропозицією виділити кошти на фінансове доповнення до привітань ювілярів дев'яноста та дев'яноста п'яти років з нашого міста.
Мы просим додатково гроші э, на вітання ювіляров девяносто, не восемьдесят, как у нас там записано в программе, а начиная с девяноста — девяноста пяти лет. Мы каждый месяц получаем с областной рады, Тамара Васильевна знает, грамоту. Простую грамоту, даже не в рамке, ничего. Да, вот приходишь к этому пожилому человеку, поздравляешь его, вручаешь эту грамоту, а он так глазами тебе смотрит вокруг. А что еще? Кто это будет делать? Я не беру на себя, как говорится, такое. Если будет это виконком делать, залюбки делайте вы. Поручите нашей организации, мы будем ходить поздравлять. То есть тут роли не играет, никаких амбиций у нас нету к этому вопросу. Ну просто человек в девяносто-девяносто пять лет, я думаю, заслужил благодарность от города, чтобы можно было хотя бы двести гривен к, то, к той подяке, которую Шандра нам передает каждый месяц, мы могли вручать.
Нема заперечень по цьому рішенню? Немає?
Тоді рішення приймається.
Відповідно до заборони про спалення сміття та сухої рослинності, перший заступник міського голови Микола Корнійчук виніс на затвердження склад комісії по контролю дотримання цієї правової норми у Борисполі.
Згідно рішення забороняємо спалення сухої рослинності та сміття в місті Борисполі і утворюємо оперативну групу контролю за недопущенням спалення сухої рослинності.
Ми за, ми за.
Голова цієї групи Корнійчук, заступник Пархоменко Михайло Миколайович, зараз він в зоні АТО будує оборонні споруди, залишився там уже на третій термін. Наші люди там працюють. Аврамчук Володимир Іванович, Луценко Володимир Іванович, Найчук Володимир Антонович, Пацюк Юрій Григорович, це М Н С, Прядков Ростислав Вікторович, Держепідслужба і Парасочка Вадим Юрійович. Нема заперечень?
Немає.
На завершення Людмила Пасенко представила на затвердження список лауреатів медалі князя Бориса та грошової винагороди в три тисячі гривень.
Подання на присвоєння е, кня-, е, медалі князя Бориса е, мешканцям нашої територіальної громади подавалися до дев'ятнадцятого серпня. Ці подання вносилися командирами військових частин, добровольчих батальйонів, всіх силових структурних підрозділів, які беруть участь в антитерористичній операції, а також громадськими організаціями, які створені саме із учасників АТО або волонтерськими організаціями.
Нагороду буде почесно вручено десятьом бориспільцям на тисячоліття міста. Володимир Косинський, Юрій Юрченко. Новини, телеканал Бориспіль.